Нещодавно, вітаю вас, мої дорогенькі, нещодавно Буданов зробив таку заяву, що З С У, навесні З С У будуть наступати. Готуються, тобто З С У готуються, зараз, зараз я прочитаю, в березні. Ага, готують якийсь наступ. З С У готує росіянам якийсь наступ. Давайте подивимося. Ну, ми, ми говорили, в принципі, я казала, що ми, ми конкретно не дивилися, мені здається, щоб Україна наступала. Ми дивилися конкретно битву за Донбас, ми дивилися, що Росія буде десь кінець лютого. У нас виходило так кінець лютого, початок березня, що Росія буде наступати. Тепер подивимося Україна. Чи є такий задум? Думаю, що є, але подивимося. Є такий задум. Є такий задум, є, є тут. Я так скажу, але поки що йде пауза, стагнація. Дивіться. Дві ці карти з двох сторін, будемо так говорити, це четвірочки, так? А четвірочки – це завжди стабільна карта. Поки що стабільна стагнація і стабільний збір ресурсів іде. Дійсно, наші готуються. Ось ці дві карти готуються. Це, ви знаєте, це рідина, це як кров. Кров за рідних. Дивіться, це, знаєте, у мене якось це ось зараз від, від як би це сказати, така, ну, я скажу спочатку, потім поясню. Мені йде така інформація, що ніби помста. Помста у, у наших, дивіться, бачите, ось повна чаша емоцій вже виливається. Ви бачите, стільки кругом ось цих е, е, будинки, дивіться, дивіться, ось е, це така інтересна колода. Зазвичай туз кубків е, ніколи би не подумав, але ось подивіться, будинки валяться, е, пожежа кругом, так? І тут, ну, це може і не пожежа, може це сонце, але воно така асоціація, ніби взриви йдуть, війна кругом. А всередині, в душі, у наших, у всіх за рідних, тому що ось двойка кубків теж ем, говорить, бачите, за сердечні справи, а рідні наші і є сердечні справи. Тобто у наших кипить, вони готуються, бачите, готуються. Вони готуються спокійно, але в них всередині, ого-го, е, у наших військових, мої дорогенькі, помститися за всіх. Ось у мене так пішло ці, ці дві карти, тому що, бачите, збирають по крапилічки. Ви знаєте, сльоза до сльози і чаша переповняється. Тобто, я зараз бачу, що готуються, так, Е, можна сказати, і злість теж також. Але, бачите, у військових нема тої злості, як би сказати, психів, мовчазна злість в душі, в собі, всередині, за рідних, за близьких, за всю Україну. І це їх пов'язує, бачите, це пов'язує їх. Така йшла в мене інформація. Це, знаєте, як а, лев іде, е, цей е, король звірів, так? Так і в них. Це як ніби основна мета. Це найголовна мета у них зараз помститися, забрати своє. Але поки що, ви бачите, підліковується, можливо, хтось. Хтось, можливо, як сказати, якусь паузу робить. Я не знаю, чи я правильно зараз скажу, ротація, дислокація, чи як це називається, укомплектація, ось це теж може бути. Я вже говорю всі підряд слова. І, і зараз мене закидують, будуть сміятися з мене. Але я хочу вам донести те, що я бачу. Підготовка іде і повним ходом. Навіть якщо ми нічого не бачимо, воно йде повним ходом. Ось це видно. Крапелька до крапельки, це все йде. Тепер подивимося, давайте, чи, е, чи буде навесні. Навесні він написав, зачекайте, зачекайте. Навесні З С У будуть наступати. Готують. Готують наступ. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні-ні-ні, я не хочу, я не хочу то. Там, там дійсно готується щось, але я хочу, не хочу двадцять карт викидувати. І так. Ви знаєте, якщо карта якась випадає, я її кладу назад, якщо вона має вилізти, то вона вийде, повірте мені. І так. Проходять навчання, іде підготовка, конкретна підготовка йде, наскільки я бачу, до походу. Оце і є, щоб не стати знову на ті самі граблі, ідуть навчання. Ну, навчання, бачите, які, скажімо так, що це показує, ця карта показує, ем, навчання їм приносить, ну, як сказати, полегшення. Навіть не задоволення, це полегшення. Те, що вони щось, хоч щось там, ну, будемо так казати, не всі навчаються, звичайно, де є напрямки, які конкретно мають Бахмут, наприклад, Соледар, інші є, Запорізький напрямок, наприклад, так, є, що тривають бої. Ось. Але от саме там, де готують до нападу, там затища, щоб ви розуміли. Е, можливо, ви знаєте, де затища є, так? І там іде, ну, не те, що задоволення, а таке, ну, я сказала слово, у мене вже воно вилетіло. Ось, це не задоволення, це, ну, полег... О, полегшення, здається. Приносить полегшення, відволікання, щоб не просто сидіти, розумієте, тому що не на всіх е, точках е, проводять, ну, ідуть бої, не на всіх. І ось десь вони готуються. Я бачу, що тут готуються до нападу конкретно.
Так, да, приносить їм це, будемо так казати, задов... ну, задоволення нехай буде. І тепер наступ. Ну, видно, що буде, тепер сам наступ. Нас лякає. Ось цей наступ нас лякає страшно. Я, я це вже бачу. І... Дивіться, дивіться, поки зима, бачите, поки зима, вони не рушійні. Хоча, хоча енергії ем, трошечки не вистачає енергії. Зима, треба зігрітися, бачите, трошечки енергії їм не вистачає нашим військовим. Але те, що вони готуються, поки зима буде, не буде, поки будуть такі сніги, ні, нічого не буде. Це я вже казала, що як буде розцвітати почне, почне тепліти, я тоді бачила. Це може бути кінець лютого, це може бути початок березня. Дійсно будуть наступати, мої дорогенькі. Поки що я не бачу. Я не бачу поки що. Іде трансформація, мої любі. Іде трансформація о, у наших військах. Тобто добирається, е, як це сказати, міняється щось, е, ремонтується щось. Іде конкретна підготовка. Це да. Ось так, мої дорогенькі, дійсно буде, готують. Давайте подивимося, на якому напрямку. Давайте напрямок. Давайте виберемо приблизно два напрямки. Напрямок Донбасу, напрямок Донбасу і напрямок Криму. Де буде? Ви знаєте, а карти не хочуть нам казати. Дивіться, ні одна, ні друга карта. Тут у нас йде король монет. Е, тобто Донбас, коли буде достатньо землі у нас. Я так бачу, коли достатньо буде. А тут якось, ну давайте докладемо. Да, тут, тут, тут землі. А тут ще чекають слушного моменту. Дивіться. А, дивіться, як я це бачу. Донбас, е, я вже казала, що в мене таке враження йде, і я і зараз так відчуваю, що Донбас це вже більше наприкінці. Туди, туди Маріуполь, це все піде вже, цей напрямок буде в кінці. Бачите, щоб більше у нас свого було ресурсу. Тобто з Кримом, якщо Крим буде наш, буде легше і це. Чомусь у мене так іде. Тут якась ситуація ще крутиться, вона ще обговорюється.
А ви знаєте, я не буду зараз гадати, відверто вам скажу, не буду гадати, тому що мені треба знати приблизно, який напрямок. Ну, я не бачу, щоб це був Донбас навесні. Це щось поменше буде. І конкретно я Крим не бачу. Тут якась ще ситуація крутиться. Чому там випадає? Давайте я ще, ще докладу. Ви знаєте, буде, буде Крим, але я не бачу конкретно. Візьмуть, ви знаєте, а Крим візьмуть. Ви знаєте, чому я не бачу ніяких ворожнечих? Або його дуже легко візьмуть, той Крим. Таке враження, бачите, що він ніби параль... ну, якось так спокійно сам перейде. Ніби, знаєте, от є, є приказка не на часі, а тут на часі якраз. І якось от місточок і наше. Чомусь у мене таке враження, і ось ця карта теж показує. Е, якось, я вже говорила, що Крим якось легко візьмуть. Ну, легко, навіть якщо хтось один загине, це, це вже трагедія. Але е, тієї великої битви я не бачу за Крим. Не бачу. Тут якось воно, знаєте, по маслу пройде, на часі. Ось якось так. І воно наше. Гаразд, мої любі, не будемо далі гадати. Трошечки почекаємо і зробимо пізніше трошки розклад. Е, разом до перемоги, мої дорогенькі, і е, сподіваємося, не тільки сподіваємося, віримо в наші Збройні сили. Вони найкращі. Слава нашим героям! Разом до перемоги!